У кожного міста є своя легенда. А ще особливі місця, у яких почуваєшся затишно і комфортно. Неподалік дністровських порогів, якось невимушено, ніби умліваючи від особливого мікроклімату, меланхолійно дрімає Ямпіль, справжня перлина Вінниччини. Колись тут були сармати, горді вершники з золотим блиском, але у плині життя вони пройшли крізь пальці історії, лишивши золото на її долонях для нащадків.
На початку вісімдесятих років експедицією Вінницького краєзнавчого музею біля села Пороги, що поблизу Ямполя, було відкрито комплекс поховань сарматської знаті. В похованнях було знайдено велика кількість золотих прикрас, зброю. В наступні роки біля Ямполя було знайдено ще цілий ряд сарматських поховань як знаті, так і рядових сармат. От, давньогрецький історик Птолемей у своїй е, карті Європейської Сарматії е, розташовував поблизу Ямполя е, таке сарматське місто під назвою Клепідава. Ці поховання свідчать е, про те, що сармати тут досить довгий час кочували, жили і хоронили своїх померлих і насипали кургани.
У місто Ямпіль можна заїхати лише з північного або східного боку, спускаючись з доволі високих і мальовничих гір. А ще приплисти річкою, де якраз закінчуються дністровські пороги. Рівнина у своєрідній ямі асоціюється з назвою міста. Мальовничі узвози з розмаїттям буйнолистих чагарників і мішаного лісу викликають піднесення, вражають красою.
Отже, за що можна любити Ямпіль?
За те, що він як місто маленький, затишний, в ньому дуже комфортно, багато зелені, красивої, чудової природи.
Точних відомостей про час заснування Ямполя немає. Відомо лише, що у шістнадцятому столітті це був значний центр торгівлі. Ріка Дністер єднала його з Чорним морем, і сюди приїжджало чимало купців. З кінця шістнадцятого століття Ямпіль став належати Замойським, а тому одна із версій назви містечка пов'язана із власником замку Яном Замойським, який укріпив місто фортифікаційними спорудами. З початком національно-визвольної війни Ямпіль разом з Могилевом, Мурафою, Браїловим, Брацлавом, Тульчином увійшли до складу Брацлавського полку. Козацький дух цього краю був потужний, а містечко процвітало. Населення у тисяча шістсот п'ятдесят першому році разом з іноземцями було удвічі більше, ніж через триста років по тому. В тисяча шістсот п'ятдесятому році в Ямполі містився штаб Богдана Хмельницького, а на другому боці Дністра його син Тиміш тримав в облозі місто Яси. У тисяча шістсот п'ятдесят першому році Данило Нечай отримав поразку від несподіваного нападу поляків. Станіслав Лянцкоронський з передовим загоном отримав наказ іти на Ямпіль. Місто готувалося до ярмарку. На світанні більшість мешканців його спали, і лише купці розкладали на лавах свій крам. Ворог з'явився несподівано. Ямпільчани забили в дзвони, але було запізно. Значна частина міщан зібралися на мосту, споруда не витримала і було багато жертв. Польські загарбники, як говорять літописи, умертвили всіх чоловіків, жінок, дітей і іноземців. А це було більше, ніж десять тисяч. Награбоване майно захопили з собою і пішли на Вінницю. Господь покарав за злочин поляків. Іван Богун розбив їх військо під Вінницею, а вози з ямпільською здобиччю перейшли до козаків. Історія з одруженням Тимофія продовжилася. У цьому ж році він прибув до Ямполя разом з генеральним писарем Іваном Виговським.
Ці відвідини були пов'язані з його сімейними справами. Тиміш одружувався з дочкою молдавського господаря Лупула Розандою. Військовий тиск Богдана Хмельницького пришвидшив цей шлюб.
Після жахливої трагедії Ямпіль занепав і перетворився на невелике село. На початку вісімнадцятого століття за фінансової підтримки Потоцького тут відновлена пристань і добудовані сховища для товарів, що прийшли із Чорного моря. А з тисяча сімсот дев'яносто шостого року Ямпіль має герб, з тисяча вісімсот четвертого є повітовим містом.
Залізниця так і не дійшла до містечка. А у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році тут відкритий військовий хлібний магазин, куди здавали збіжжя, борошно, крупи. Це був один з найбільших продовольчих центрів, який забезпечував російську армію, яка вела на той час Кримську війну. Суттєвою особливістю Ямполя впродовж багатьох століть був каменотесний промисел. Жорна, кам'яні хрести, пам'ятники були знані не тільки на Поділлі, але й далеко за його межами. Під містом знаходилася своєрідна підземка. Добротно вимуровані підземні ходи досягали Молдавії, а інколи ставали трагедією для жителів, коли турки робили розбійницькі набіги через них. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році був зроблений перепис населення, згідно якого тут мешкало шість тисяч сімсот дев'ять душ, приблизно порівну чоловічої і жіночої статі. Дворян сто сімдесят шість, духовних чотирнадцять, міська верства, куди входили міщани, купці та інші, три тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири, селяни тисяча сімсот шістдесят шість, різночинці п'ятсот вісімдесят, іноземці двадцять два, а інших було аж дев'яносто один чоловік. Щодо національності, то найбільше українців – три тисячі двісті вісімдесят два. За ними євреї – дві тисячі вісімсот дев'ятнадцять чоловік, далі росіяни – двісті сімдесят п'ять і поляки – сто шістдесят п'ять. Щодо конфесійної приналежності, то у місті найбільше було православних – більше ніж чотири з половиною тисячі чоловік. Вони відвідували Миколаївський та Різдво-Богородичний храми. До Римо-католицького костелу Пресвятої Діви ходило одна тисяча двісті двадцять три особи. Окрім поляків, це були українці та іноземці. На жаль, споруда не збереглася. Але лишилося дві скульптури. Мармурових левів, за переказами, подарованих папою римським, роботи італійських майстрів, дуже полюбляють у Ямполі. Один з них спить, а інший бадьориться, символізуючи пробудження від провінційної сплячки. Одначе, за висловом місцевого хроніста, до початку Першої світової війни у Ямполі була тиша і спокій. Дрібні торговці, невеличкі майстерні та шинки ховалися у зелених завулках. Хіба що продаж хліба, контрольованого єврейськими посередниками, мав позарегіональні ознаки великомасштабної реалізації збіжжя навіть за межі України. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а точніше до появи більшовиків, ямпільчанам жилося мирно. Мародерств і пограбувань не було, правда, з'явився тут босий монах з Біблією, який пророкував, що настане час братовбивства, палитимуть церкви і ікони, лаятимуть Бога і стане пекло на землі.
Більшовикам трохи вдалося привернути на свій бік селян, але досить швидко останні розгледіли визволителів. За свідченням очевидців, зокрема Івана Кетроса, комуністів просто називали бандитами. До речі, більшовицькі загони складалися в основному з молдаван, росіян і євреїв. Українців майже не було. Саме тут, на Ямпільщині, маємо унікальну організацію самоборони, яка визнавала тільки українську державу і готова була за неї боротися. З фронту повернувся разом з українізованими частинами полковник Ільницький і відродив козацтво. Марківська сотня стала зразковою. Записувалися в козаки і проходили вишкіл молоді юнаки і статечні люди. Інтелігенція, яка походила з Ямпільщини, зорганізовувала театральні гуртки, хори. Професор Білинський читав лекції з історії України. Оскільки підмоги з Києва не було, люди називали Ямпільський повіт Ямпільською республікою. Боротьба козацьких сотень з більшовиками тривала впродовж трьох років. Влада мінялася в окремих селах, але населення у більшості підтримувало своє українське керівництво. Для боротьби з комуністичними загонами створена польова жандармерія. Під її контролем була територія аж до станції Крижопіль. Це далеко за межі навіть Ямпільського повіту. Із звіту більшовицького комісара від другого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року. У Ямполі робота квола. Члени ревкому, шкурники, думають лише про гроші, чекають чогось незрозумілого. Співробітники особового відділу грабують селян. Люди варять самогон, відмовляються від радянських грошей. А в цей час три тисячі козаків влилися в армію Української Народної Республіки. Подоляни не хотіли радянської влади, і в тисяча дев'ятсот двадцять першому році народ піднявся на боротьбу. дванадцять тисяч повсталих у Ямпільському повіті йшли під гаслами «Геть комуністів, комуну і комісарів, хай живе Українська Народна Республіка». А це вже статистика радянського періоду. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році населення міста за тридцять літ у порівнянні з тисяча вісімсот дев'яносто сьомим роком зменшилося майже на чотириста чоловік. Місто лишалося провінційним і невиразним. У цьому ж році багатьом ямпільчанам відмовляють у наданні виборчих прав. Причина – служба в Петлюрівській армії або підтримка уряду У Ен Ер, служба в колишніх установах часів імперської Росії.
Повітове містечко стає адміністративним центром колективного примусу селян до соціалістичної системи господарювання і первинним осередком ідеологічних чисток, репресій та голодоморів. Та все ж нова комуністична ідеологія не спроможна була винищити народні промисли. Такі осередки, як Буша, Клембівка та інші, ще тривалий час лишалися символами каменотесного та килимарського мистецтва. Дещо пізніше радянській владі шляхом оподаткування вдалося знищити і ці промисли. Друга світова війна забрала чимало життів ямпільчан. Гинули вони на фронтах, ставали полководцями і залишалися в пам'яті земляків. Уже в повоєнний час район вважався одним з найперспективніших цукрово-зернових центрів Вінниччини. Тут почав працювати приладобудівний завод, продукція якого використовувалася у літакобудуванні і навіть у космосі. Сьогодні він випускає газові лічильники, які з великими потугами пробиваються на ринок, бо корумповані владоможці зробили все, аби на українському ринкові були повновладними господарями іноземні виробники побутових лічильників газу. До речі, цей завод у свій час платив найбільші податки до місцевого бюджету. Значна частина підприємств займається переробкою сільгоспродукції, але гордістю Ямполя і Вінниччини є ВАТ «Ямпільський маслосирзавод». Ямпільський сир завжди питають у Вінниці. Скажете чому? Бо виробляють те, що продається. До речі, попит великий і у всіх регіонах України. А як же з козацтвом? Тут чи не найбільший у Вінницькій області осередок, а ще невеликий приватний музей, власником якого є нащадок козацького сотника Федір Сирітко, він же і отаман Ямпільщини. Отже, пане Федоре, що спонукало вас до того, що ви зайнялись козацтвом?
Важко пояснити, але мені здається, що це на, на генетичному рівні, тобто це поклик душі, далеких пращурів, все це стало життєвою потребою, яка спонукає мене до виховання патріотизму та історичної пам'яті у минулого покоління в ім'я любові до українського народу, України.
У місцевій школі підростають козачата. Хлопці мають свій осередок, вивчають історію козацького руху Ямпільщини та України.
Коли йдеш вулицями Ямполя, то дійсно почуваєшся комфортно. У симпатичних людях намагаєшся вгадати колишніх панянок, шляхетних і не дуже, гордовитих, а може і підприємливих. Це випускники. Вони йдуть на свій традиційний шкільний бал. Юна надія міста, його окраса і майбутнє, а може, чи не найкоштовніша прикраса Ямполя. На жаль, майже не збереглося давніх споруд. Ось ця будівля була колись земством. Нині тут школа мистецтв. Одначе на старій фотографії лишилися очі тих, хто виховував, керував, сприяв процвітанню міста і оберігав його спокій на початку минулого століття. Місцеві уболівальники доволі стримано сприймають гру своєї футбольної команди. А от діти вирізняються чемністю, спілкуються посеред вулиці просто неба, бо автомобільний рух не є інтенсивним. Ямпіль – це й прикордонний пункт. На тому боці Молдавія, і щодня курсує туди й назад пором. Тихоплинна Русава повнить швидкоплинну дністровську течію. Сьогодні Ямпіль тяжко заробляє. Поступово піднімається виробництво, але чимало людей заробляють свою власну копійку далеко за межами колишньої Ямпільської республіки. Проте, де б вони не перебували, це місто було, є і буде милим серцю. А п'янкі запахи каштанів завжди будуть чи не найприємнішим ароматом, який зближує. Коли ми зверталися до ямпільчан із запитанням, чому ви любите своє місто, найпоширенішою була відповідь.
Просто люблю, бо Ямпіль.